Привіт!
Привіт.
Ми сьогодні з Давидиком продовжимо наше читання. І сьогодні у нас буде дуже цікава історія про башту, велику, велику башту, яку побудували люди. І, в принципі, нічого поганого в цьому немає, але дещо є. І Біблія нам відкриває цю історію, і ми хочемо сьогодні вам її прочитати. А, до речі, у нас зараз з Давидиком була така цікава розмова. <laughs> У нас час від часу з ним відбуваються цікаві розмови. Ми сюди приїхали сьогодні перед певною зустріччю а, прямо із спортзалу. У нас Давидик займається футболом, да? Вже скільки років займаєшся футболом?
Вісім.
Вісім, да. Восьмий рік, як ти займаєшся футболом в одному футбольному клубі. І це теж таке цікаве благословіння Боже і Боже бачення щодо Давидикового життя, да? Він дар е, бити лівою і правою йому ще в дитинстві вклав. І коли ми тільки побачили перший раз Давидика, коли йому було два рочки, як ви вже знаєте, Давидик у нас е, рідна дитинка, народжена серцем, всиновлена через е, рішення суду. Да, хлопчику? І в нього було таке досить певне непросте життя до зустрічі з нами. Але ми продовжимо крокувати вже разом, допомагаючи один одному, так, сина? <laughs> Що ти хотів би добавити по этому поводу? Я час від часу буду переходити на українську, тому що ми ще вчимо її, і деякі думки Давидику важко висловлювати українською мовою. Може, скажеш щось стосовно цього російською мовою, на русском языке, чтобы быть более понятным и чтобы легче выразить свои мысли.
Добре.
Добре. <laughs> Хорошо.
Як ви знаєте, я...
Ти будеш українською чи російською?
Ну, я російською.
Тоді ти зараз говориш українською.
Ну,
<laughs> Давай на русском языке, чтобы легче было.
ну, как вы, как вы знаете, я усыновлен, усыновленный сын с моей сестрой. И я, у меня было тяжелое детство. Я родился с, с большими болезнями. Я, у меня была мама не в хорошем состоянии, она, она уходила, оставляла нас самом. Я и моя сестра были сами дома, не знали, что кушать, не знали, что, что делать. Каждый день плакали. Я очень болел сильно. Но один раз,
Однажды,
однажды, да, однажды,
один раз Давид говорит, потому что он сейчас в основном разговаривает больше всего на испанском языке, и также здесь в Каталонии учит еще каталанский язык. Он знает много языков, поэтому иногда ему сложно выражать мысли.
да, и, и однажды позвонили сос- соседи, уже не смогли вы, выдержать мои, эм, да, мой плач, мои крики.
Однажды плач твой.
Эм, и позвонили в полицию, меня забрали э, в отчий дом.
И я был там с моей сестрой.
Отчий дом — это христианский приют,
Да, христианский приют, там, где для детей, которых, эм, которые нет мам, да, которые бросили.
которых бросили, да, у которых нет родителей по разным причинам.
И меня туда поселили, э, и там меня очень сильно откормили.
<laughs> Да, был такой бутуз еще тот.
Я был,
<laughs> Мячик.
был очень, был,
Мячик, который впереди тебя гонит мячик.
да, да, и я, ну, я очень благодарен, потому что моим родителям очень благодарен и Богу, потому что если бы не соседи, если бы не Бог дал бы соседям, эм, чтобы они меня вытащили с этого дома, если бы не соседи, то, то я бы сейчас с вами не был бы, мама, мама бы сейчас бы не записывала. Э, ну, Бог делает чудеса, и мне очень, очень, как там, да, да, мне повезло, и мне очень радостно, что Бог мне дал такую маму прекрасную, и папу, и семью.
Повезло. <laughs>
И цените своих детей, своих родителей, цените то, что вам делают, и то, что...
Мгм.
Цените все, что они вам делают. И цените, самое главное, любовь ваших родителей. Потому что э, в Африке умирают родители, дети сам э, са, сиротами.
Дети остаются сиротами, да, в принципе, как и по всему, по всей земле, а, эта проблема всегда очень актуальна, особенно в Україні. І особливо зараз цей час для України, коли вона переживає такі, таку війну, а сирітство зараз, ем, це дуже актуальна і болісна тема.
Это точно.
А коли ми всиновлювали Давидика і Емільку, це було десять років назад, це була дуже актуальна тема, і сиріт було в Україні дуже багато. Зараз їх ще більше, тому, можливо, наша історія когось надихне на те, щоб прийняти в своє життя одну дитинку, змінити її долю, вийти зі свого, зі своєї зони комфорту, поділитися, а, квадратними метрами, тарілочкою супу, а, краплинкою любові, зробити цю дитину частиною своєї родини, свого життя.
Еще одну дитину.
І повірте, а, це не просто, але воно того варте. Дякую, Давидику, що поділився трішечки своєю історією. Насправді вона дуже цікава і в ній багато різних чудес. І час від часу, виходячи до вас у вигляді, приходячи в ваш дім у вигляді таких записів, таких історії, такого читання. Ми будемо ділитися а, тим, що, що Господь робив в нашому житті, а, настільки, наскільки Він буде побуджувати нас і говорити через нас в ваші серця. Будьте благословенні. Дух Святий, ми дякуємо Тобі за це прекрасне море, яке сьогодні ми можемо бачити. Це, це Твоє творіння, це Твоя велич, ці води, це щось дивовижне і прекрасне. І ми можемо насолоджуватися і оздоровлюватися і тілом, і душею тут біля цієї шумної, голосної такої води. А ми дякуємо Тобі за Твою святу присутність в нашому житті, за те, що ти даєш нам сили робити певні кроки в нашому житті, певні рішення. А, дуже багато чого би не відбулося, ми би не зробили, якби не знали, що Ти, Батько наш, і нас охороняєш, і нам допомагаєш, нас захищаєш, нас водиш, водиш своїми шляхами в те призначення, яке в Тебе є для кожного з нас, для кожної долі, для Давидика, для мене і для кожного з тих, хто зараз нас слухає. Будемо читати а, цю історію, вона називається «Гігантські сходи до неба». Ной разом зі своєю сім'єю прожив на землі багато років. У його дітей народилися діти, а в тих дітей ще діти, а за ними ще і ще. І так у всьому світі скрізь знову жили люди. У ті часи усі розмовляли однією мовою. <laughs> Зверніть, будь ласка, увагу, в ті, в ті часи усі розмовляли однією мовою. Питання мови сьогодні дуже актуальне питання. І ми сьогодні на початку запису цього відео саме підняли цю тему в серцях кожного з вас, навіть без слів, розмовляючи на двох мовах одночасно в одному відео. Тож не було потреби вивчати ще одну, скажімо, китайську чи мову племені Тумба, Юмба.
Юма.
<laughs> Коли чули слово «привіт», то розуміли, що з ними віталися. Якось люди зібралися і почали міскувати собі. А чом би не збудувати велетенське місто? Будемо жити, поживати і горя не знати. Так вони базікали про те, про се, аж ось у когось виникла ідея. А збудуємо вежу. Велику таку, до самого неба. О, захоплено уявили присутні. Ми заліземо на саму вершину і скажемо: дивіться но сюди, бачите, як високо сидимо? Ось, подивіться, будь ласка, які горді <laughs> зазнайки почали будувати гігантську вежу. Що ж це в них був за задум такий, а? Бо вона така велика?
Сказати?
Як ти гадаєш, що це був за задум такий, аби збудувати велику вежу? Який був їхній мотив справжній?
Щоб доказати, що вони е, величезні, що вони самі круті, чим інші, і що вони М, Самі, м, самі як, як боги вони.
Mm.
Вони подумали, що вони так зробили, щоб е, по, м, ш- як там, почуватися Богом.
Mm. Вони хотіли а, догнати його, да?
Да.
До, до небес, дотягнутися до Бога, щоб таким чином дати йому зрозуміти, що вони теж як боги. Така людська гордість, вона усі часи а, людства, вона, м, вона мала місце і вона руйнувала.
Погибає. Розрушає.
Руйнувала людей, руйнувала родини, руйнувала стосунки, руйнувала стосунки з Богом в першу чергу. Тому Біблія говорить, що гордість – це є коріння всякого зла. Дивіться на сюди, бачите, як високо сидимо, кожен дивитиметься знизу на нас, а ми диви... дивитимемося зверху на них. Будемо, як боги, усі про нас заговорять, усі нас заповажають, ми будемо в безпеці, житимемо щасливо і все буде гаразд. Недовго думаючи, зухвальці бадьоро взялися до роботи. Цеглина за цеглиною, і башта виросла, мов на дріжджах, до самого неба. Завзяті працівники понабудовували довжелезні сходи, щоб видертися на самісінький вершечок. Дивіться но, їхня мрія нарешті збулася. Ми королі. Лишень погляньте, як високо залізли аж до неба. Нікого не, до... не нагадує от, от така позиція ем, володіти всіма, ем, загарбати все до своїх рук, володарювати м, навіть ціною чогось життя. Як це виглядає? Чи це є краса людського серця? Чи це людські амбіції, які готові а, володіти, а, господарювати і не враховувати іншого, м, іншої позиції, іншого бачення, не поважаючи таким чином людське життя? Дивіться но, їхня мрія нарешті збулася. Ми королі. Аж до неба. Богові не сподобалася їхня затія, адже він знав, про що ті нахаби думали насправді. Зрозуміле людство намагалося, зарозуміле людство намагалося жити без свого Творця. Бог же розумів, якщо забудуть, забудуть про нього, то знищать самих себе. Він любив своє творіння, тому він вирішив прийняти непросте рішення – зупинити цю безглузду діяльність оцих самих будівельників. Цікаво, да? Бог вирішує зупинити цю діяльність. Чому? Його мотив, щоб вони не забули про нього, про того, який є вже їхнім Богом, про того, який створив весь світ і їх, про того, який піклується про них, про тих, які зараз викреслили Бога зі свого життя і не будують з ним стосунки, тому що занадто горді.
Одного разу люди, як завжди, попрокидалися, і кожен пішов займатися своїми справами. Тільки цього разу щось було не так. Їхні язики раптом забелькотіли незрозумілі чудернацькі слова. Цікаво, що це були за слова? Це були інші мови?
Да, це було.
Каталанська, мабуть, там теж була.
Може бути, да.
І іспанська теж, мабуть, там була. Українська, мабуть, теж там була. І каталанець не міг порозуміти українця. Російська мова. Чи була вона там? Так, була. І росіянин не міг порозуміти англійську. І навпаки. Так цікаво, ми зараз приходимо до того факту, що всі мови на землі створені ким?
Богом.
Богом. Автор цього задуму, розмови на інших мовах, саме Бог.
Бог. Бог.
Цікаво, ми живемо в цьому світі і користуємося всіма цими мовами. Але на сьогоднішній день з певними мовами в нас пов'язані певні відчуття. І, в принципі, можна це зрозуміти. Просто час змінюється, якісь події забуваються. І якщо передивитися всю історію людства, то можна помітити, що кожна мова в свій період була мовою окупантів. Кожна мова. Бо кожна нація мала людей, які були дуже горді і злі, щоби за раку-, за рахунок когось нажитися, щоб володарювати. Для цього люди, не маючи страху Божого, вбивали і чинили насилля і біль. Так класно, що в нас є Господь. Так класно, що ми сьогодні маємо страх Божий. Так класно, що сьогодні ми можемо виховувати наших дітей в любові, в прощенні і в розумінні всіх цих історичних фактів, дивлячись на них через призму Біблії. До речі, ми з Давидиком читаємо дитячу Біблію, а кожного вечора в нас в родині є традиція. Яка?
Читати не, де, не дитячу Біблію, а справжню.
Дорослу Біблію, да.
Ну, да.
І ми а, читаємо, слухаємо разом з татком, а, читаємо її і міркуємо, і молимося, і дякуємо Богу за це слово, яке збудовує наше серце красивим, сильним, добрим, близьким до Бога. І в цьому є краса людства. І це є задум Бога, тому що, тому, якщо щось не є таким, то воно одразу воно одразу крокує не туди, помиляючись, робить лихо. А люди попрокидалися, загелькотіли, забелькотіли, як написано тут в Біблії. І що стало далі? Річ у тім, що тієї миті Бог дав людям різні мови. Сусіди не розуміли одне одного, бо тепер кожен розмовляв по-своєму. Один сказав: «Як ся маєте?» А іншому почулося: «На що лаєте?» Один попросив: «Дай лопату». Іншому почулося: «Щас стрибати». Хтось показав: «Он там лампа», а комусь почулося: «Ох і мавпа». <laughs> Оце дитяча Біблія. Класно тут все написано, правда, синка?
Угу.
Щось не клеїлася в них робота. Кожен белькотів своє слово, свої слова, свої тексти, і один не розумів іншого. Мабуть, неважко здогадатися, що працювати за таких умов було непросто. Люди весь час сварилися, навіть билися, усе у них ішло шкереберть, вони гнівалися і знову гнівалися, і ще раз гнівалися. Ничего не поменялось в этом мире, да? <laughs> Все продолжается там, где есть люди. Врешті-решт, будівництво теж довелося припинити. Ось така картиночка. Люди помандрували по всьому світі. Ось чому на землі стільки різних народів, кожен із яких досі розмовляє своєю мовою. Бог чудово знав, якби люди не намагалися, скільки б зусиль не докладали, їм, однак, не вдасться досягти його небесного царства. Адже для цього не потрібна драбина, потрібен лишень визволитель. Не кам'яна споруда потрібна була людям, а жива особистість. Оскільки люди не могли сягнути небес, небеса мали зійти до них. Згодом так і сталося. В одному з попередніх відео ми говорили про те, що ця книжка про лицаря, і а, історія цього лицаря, вона починається не з його народження, а заздалегідь, з самого початку створення світу. Як звати цього лицаря?
Ісус.
Ісус. А чому він лицар?
Тому що він спас всіх людей.
Тому що він спас всіх людей, тому що він прийшов до своєї нареченої, і ця наречена – це церква Ісуса Христа, щоб врятувати її, щоб віддати своє життя за неї, щоб подарувати їй надію тут на землі і в вічності. Дякуємо тобі, Господь, за цю класну книжечку, яку ми сьогодні почитали, за це чудове море, за приємний час з тобою, за це небо, яке є престолом твоєї слави, місцем, де ти сидиш на троні, де ти споглядаєш на нас.
І кожен раз, коли ми читаємо Біблію, молимося, ми піднімаємося від землі і бачимо е, все те, що відбувається на цій землі, е, зверху вниз, очами Бога. І знаєте, це дуже гарний досвід. Е, коли так робиш, то зміняється погляд, зміняється почуття, приходить свобода, приходить радість е, від того, що ми знаємо, що ми в Божих руках. І Біблія говорить нам про те, що абсолютно все, що відбувається в нашому житті, в житті праведника, воно йде йому на користь. Славимо нашого татка. Дякую тобі. З тобою було весело. З вами теж. Бувайте!